Кому із внутрішньо переміщених осіб скасують виплати у дві тисячі двадцять четвертому році? Хто та чому може залишитись без допомоги? Перш за все, всі внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу до першого лютого, продовжуватимуть її отримувати до першого березня. Проте з першого березня виплати на проживання продовжаться ще автоматично на шість місяців для таких категорій внутрішньо переміщених осіб. Перше – це пенсіонери, які отримують пенсію менше аніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до досягнення ними вісімнадцяти років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі та прийомні батьки. Щодо всіх інших внутрішньо переміщених осіб, то їм потрібно повторно звернутися з заявою про призначення допомоги на проживання. Проте при вирішенні цієї заяви буде враховуватись низка критеріїв, за яким уповноважений орган вирішуватиме, чи має така особа право на отримання допомоги. Зокрема, це місце проживання, склад сім'ї, сукупний дохід тощо. Більше інформації щодо зазначених критеріїв або як звернутися внутрішньо переміщеній особі з заявою про отримання допомоги на проживання ви можете знайти за лінком під цим відео.